Львівський режисер Василь Яворський захищав Україну з дві тисячі двадцять першого року у складі сто третьої бригади територіальної оборони. З лютого дві тисячі двадцять другого року боєць воював на Сході.
Останній раз ми з ним бачилися, коли він вже був в військовій формі, перед тим, як він їхав на передову. І я його запитала, я йому сказала: Васю, ми тебе чекаємо, повертайся скоріше до нас. Він сказав: я обов'язково повернуся на телебачення, але тільки коли я зможу відплатити росіянам за те, що вони роблять з нашою країною, з, наш, з нашими людьми.
Останні роки Василь Яворський працював на телеканалах «Еспресо» та Т Р К «Перший західний». Також він був співавтором документального фільму «Останній медик терміналу» та проєкту «Історія героя» про російсько-українську війну.
Це такі короткометражні документальні стрічки, в яких є тільки герой. Тільки оця людина, про котру ми хочемо розказати. І розказує вона тільки своїми словами. Для нас з Василем було принципово, щоб не було начиток, щоб не було ведучого, щоб оцей, ця людина сама відкрила е, і себе, свою душу, свою боротьбу в цій е, клятій війні.
За словами його командира, військовий навіть у найважчі хвилини не втрачав оптимізму та був надійним побратимом.
Він був другом, він був не тільки побратимом бойовим, він був другом. Нам буде дуже бракувати його. Але ми продовжуємо справу, яку ми почали разом, допоки кров буде бігати в наших жилах і аж до самої перемоги.
Анастасія Ярмоловська, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.